Получили с окружной э, дільниці, с окружного э, ручки для кабинок в количестве шести. В процессе росписи в кабинках избирателями было установлено, поступил сигнал, что данные ручки в течение получаса или по изменению температурного режима полностью исчезает подпись.
Ці кадри були зняті на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року. Тоді стало відомо про використання на виборчих дільницях ручок зі зникаючими чорнилами. І це не поодинокий випадок. Придбати їх можна чи не в кожному канцелярському магазині. В один із таких ми зателефонували.
Мне нужны ручки с исчезающими чернилами. Есть у вас в продаже?
Господи, да что ж это такое всех интересует?
Наверное, очень популярные. Есть?
Есть.
Аншлаг у нас. Всех спрашивают ручки с исчезающими чернилами. Мы прям догадываться не можем, куда они нужны нашим клиентам. Прям сегодня целый день звонят. Вам черного цвета нужны?
А в черном, возможно, вы будете еще подвозить в ближайшее время?
Большой?
Планируете, нет?
Ближайшее. До какого срока вам нужно их?
Ну, на этой неделе надо.
Понятно, до выборов, до тридцать первого числа. Так как мы догадываемся, смеемся с девочками.
Після дзвінка ми, власне, прийшли до магазину. Все знімали на телефон. Як розповіли тут, наш дзвінок був п'ятим за день.
Если вы текст, вы сейчас листик положите в морозильную камеру, текст проявится. Или же если вы напишете этими чернилами что-то и под низом ну, э, проведете зажигалочкой аккуратненько, то есть от тепла текст исчезнет. Также если вы будете, допустим, скан делать или ксерокопию, то подпись исчезнет, ну, любой текст исчезнет.
Таких ручок у Запоріжжі напередодні виборів президента придбали вже кілька тисяч. Схема фальсифікаторів така. Ручки розкладаються в кабінках для голосування. Запис, зроблений такою ручкою, зникає. Бюлетені стануть чистими. Фальсифікатори або використають їх повторно, або вони будуть визнані недійсними. Таким чином, результати волевиявлення будуть спотворені.
Якщо людина бажає поставити відмітку своєю власною ручкою, яку вона візьме з дому, то це не забороняється, може бути використана власна ручка, якщо є недовіра до тих приладів, які є безпосередньо в кабінках для голосування. Але ми повинні розуміти про свою відповідальність особисту, і кожен з нас, голос кожного з нас повинен бути врахований.
Будь-які фальсифікації з голосами виборців караються за законом. Якщо ви помітите щось підозріле, звертайтеся до членів виборчих комісій, спостерігачів чи правоохоронців. Сергій Онуфрієв, Іван Коробко, Т В п'ять.